Всім привіт! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. Як і обіцяла, сьогодні я вирішила зробити розіграш і підготувала для вас подарунки. Що це буде, я зараз покажу і розкажу. Я завжди наголошую на тому, хто знає мене, не знає, що дарувати подарунки я дуже люблю, тим більше нашим дівчатам-вишивальницям, а чому би когось і не порадувати в такий нелегкий час. Ну і давайте перейдемо безпосередньо до подарунків, до умов розіграшу, ну і давайте розпочнемо. Отже, ви знаєте, що я є великою прихильницею вишивки по дереву, як бісером, так і нитками, і підготувала такий чудовий подарунок. Отже, що це є? Дивіться, яка краса! Це новинка від чарівної країни, або тепер, як вони себе називають, Wonderland Crafts. Ось такий гарний, чудовий місяць. Тут вказано, це набір FLK 454, 10,5 на 13 см, 10 кольорів і 1492 бісеринки. Дивіться, який він гарний. Тут такі гарні пришивні золоті намистини, зірочку ми можемо побачити на такому якомусь мотузочку. І дивіться, от що зі звороту. Так, от навіть бачимо цю зірочку, цю дерев'яну заготовку. Бачимо, що зворот такий буде якийсь такий бірюза, бісер бачимо, дуже гарний. Ну, я вирішила, що ж це за місяць <laughs> без зірок. Ну, щось я приглянула собі, поки набір той приберу, бо фокус буде зараз втікати. Ось таку зірку, для мене це зірка. Так само від чарівної країни, FLK 459, 9,5 на 9,5, 5 кольорів і 1182 бісеринки. Ну, вона, коли тримаєш оцей набірчик, він такий важчий, ніж той. Ну, і там, здається, той більше, але отут якось важче його тримати. Тут так само золоті намистинки такі, зірочка. От, можемо побачити зворот, дивіться, який гарний бісер. Так, такий, ну от якщо дивитися звороту, ну, бусини ті самі. Вони мені чомусь здалися, ну, між собою якісь такі в одній кольоровій гамі. І там золотий, там, я думаю, що буде гарно на ялиночці, чи де ви собі там захочете його застосувати. Є таке, я колись читала, що є така прикмета, що хоча б одну новорічну ялинку нову повісити на ялиночку. І ще додатково я вирішила, так як наступний рік то є рік кролика-зайчика, такий чудовий магнітик. От зайчик з одного боку він такий тут шоколадний, я би його назвала, тут такий світленький. Це є 0,22, 3,5 см. Дуже гарний від чарівної країни. Ось такий суперовий, я думаю, буде подарунок. Ну і, звичайно, якийсь солоденький презент від мене. І вирішила, чому би ні, тому що купуючи ці набори, до речі, я собі також придбала ці два набори. Купуючи в чарівній країні, ми робимо інвестиції в нашу економіку України. Відправляючи новою поштою вам, дівчата, я також роблю інвестиції і вклад в економіку нашої України. Ну і, звичайно, хочеться когось порадувати. Які будуть умови? Необхідно обов'язково, наголошую, підписатися на мій канал, поставити лайк під відео, написати один, я наголошую, саме один коментар, неважливо, скільки то буде слів, з нагоди дня мого народження. У мене день народження, я з радістю почитаю ваші привітання, побажання. І 21 жовтня о 14.00 я розіграю комусь одному одне призове місце, і цей чудовий подарунок поїде до вас. От і все. Дякую вам за увагу. Дякую, що ви зі мною. Слава Україні! Героям слава! І з вами була ваша Яна Вишивана. Всього вам найкращого!